Цьогоріч повномасштабна війна вплинула на дитячі прохання до Миколая. Тепер в листах до святого замість ялинок малеча малює військову техніку та патріотичну символіку України. А замість солодощів діти просять принести теплу форму захисникам на передову. На Львівщині, куди від війни переселилось найбільше українців, у благодійних організаціях листів до Миколая побільшало майже вдвічі, а прохання у них стали набагато щемливішими.
Святому Миколаю.
Вниманию.
Цей рік
Чик.
був дуже важкий для всіх.
Слушай.
Трирічний Богдан з мамою пише листа до Святого Миколая. Цьогоріч сім'я вперше пише його не вдома. Їхнє житло в Харкові розбомбили росіяни, тому вони опинились у львівському прихистку. У листі Богдан просить насамперед подарунок для старшої сестри.
Війна почалася якраз в день народження нашої Лєри. Це двадцять четвертого лютого. І тому в неї не було свята, так? І ми дуже просили Миколайчика не забути про неї на свято. Вона дуже хоче вчитися грати на гітарі.
Огонь!
І ми би хотіли, щоб це здійснилося.
тринадцятирічна донька Катерини цьогоріч не писала листа Миколаю. Жінка каже, через війну її діти дуже швидко подорослішали. Проте вона хоче зберегти традицію і подарувати свято малечі навіть далеко від рідного дому.
Ми просимо в тебе трек для машинок. Так, синочку? Ти хотів трек?
Да, идем купим.
Трек.
Зараз у прихистку сто тридцять мешканців, серед них тридцять п'ять діток. Для них кілька благодійних організацій взялися влаштовувати свято до Дня Миколая. Попереду і майстер-класи, і подарунки.
Американський такий фонд, який е, виділив кошти, і дітки написали листи та, до Миколая. І ось прийде їх представниця, і прямо по листам все, що вони запросили, їм подарують.
Подарунки мало не до стелі заповнили офіс Мальтійської служби допомоги у Львові. Вже двадцять шостий рік поспіль тут проводять акцію «Святий Миколай дітям у потребі». Цьогоріч листів від діток вдвічі більше, ніж зазвичай. Це кілька тисяч прохань від сиротинців, дитячих будинків, зокрема й тих, які переїхали на Львівщину з інших регіонів та сімей у важких життєвих обставинах.
Діти у своїх листах уже малюють танки і вертольоти. Тобто навіть найменші, вони розуміють ситуацію, яка є зараз в країні. Діти вже пишуть, що я знаю, що зараз в країні дуже важка ситуація, я прошу те, те і те, але принеси мені, якщо буде змога. Також багато дітей кажуть, а замість солодощів принеси для військових форму.
Стати Миколаєм для діток може кожен охочий. Назар цьогоріч вперше вирішив долучитись до акції і подарувати необхідне для одинадцятирічного хлопчика.
Вирішив подарувати дітям цю емоцію, що я отримав все життя. Типу, мені Миколай приносив так само багато подарунків. Хочеться, щоб всі таке мали, і навіть е, в країні війна, постійно погані новини, і хочеться, щоб через навіть такі погані новини щось таке було хороше.
Цьогоріч в листах замість традиційних Миколая та ялинки кольори прапору України.
Це все в, так, в такій більше патріотичній тематиці, і ну, воно не може не зворушувати, воно не може не, не давати віри в те, що все-таки буде все добре.
Додати святкового настрою захисникам на передову вирішили учні шкіл та дитсадків Львівщини та виготовили для військовослужбовців ялинкові прикраси. Перші сто наборів, створені в рамках акції «Ялинки перемоги», вже передали на східний напрямок.
До нас звернулася військова волонтерка Марина Бессалова із Слов'янська з пропозицією виготовити е, іграшки на ялинку на лінію фронту, на схід України. Звісно, що освіта Львівщини підтримала, і то підтримала дуже палко.
Діти уже виготовили понад п'ять сотень наборів. Також написали і листи з побажаннями. Їх передають військовим невеликими партіями через волонтерів. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.